Не дам, все. Больше я тебе не дам цветы.
Доброго дня всім! Я знову з вами Валентина, яка проживає в Новій Зеландії, а сама україночка, приїхала під час війни сюди, до нової землі, до е, такого красивого острова, який вмивається Тихим океаном. Дорогі мої друзі, хочу вам сказати сьогодні і побажати здоров'я, сил, порозуміння, саме головне, мир, щоб у нас був, і щоб ми дождалися, як кажуть, доброго життя уже на нашій землі, і ніколи у нас не було цього страшного жаху, який на даний час у нас проходить на нашій землі. Дорогі мої друзі, маленьку маю сьогодні таку тему. Хочу приготувати жаркоє, колись ми робили, знаєте, в нас на Україні, і воно споконвіку передавалося. Як воно зараз називається, не знаю, але я хочу вам сказати, що я маю сьогодні, але у мене дуже, як кажуть, обмежений, обмежена кухня в часі, тому е, коротко показую, що я маю. Я маю сьогодні, картошку не показую, я не знаю, скільки в мене піде, може три-чотири картошини, картопельки. Так, дивіться, грибочки я порізала на, на дві часті, порізала собі і все. Це також вона буде з грибами в мене. Так, е, маю, дивіться, от, це в мене солодкий перець, є зелений і є е, червоний, морква, цибулька, трошечки якоїсь помидорки, е, може більше покладу, у мене є ще більше, лише так поклала, бо це маленькі, я поклала це все з мого городу, що осталося. Також маю е, маринований, мариноване м'ясо, е, це із, е, скажіть, розморозила тільки, е, із курки, так? Ну, тут чикен кажуть, тому маю зараз готувати. І потім вам покажу, що я сьогодні приготую і яка буде смакота у моєму домі. Тому до праці е, собираємося і робимо. Буду готувати на електричній, е, значить, у мене є така пательня, чи як сказати, <laughs> електрично включається це все, робиться і закладається одне за одне. В першу чергу м'ясо, чуть-чуть прожарили, воно вже промариноване, це вже з усім, вже там всі спеції. Так, я спеції лише посолю там, і вряд ли я буду якихось спецій класти, тому що воно замариноване тут, у цьому. Дуже добре, з одної сторони, що вони так це все роблять. Бачите, яка красота за, запечатана. Хоча в нас також на Україні це все є. Ну, я тут, тому змиряюся з тим, з тими овощами, з тим, е, з тою їдою, яка тут, тому приспосаблююся і готую. Так що, ну таке ще, правда, у нас є, я не знаю, діти взяли ось, це теж у них вони кладуть також до е, картоплі і цей. Попробую, покладу, покажу. Не, не буду класти, значить не буду. <laughs> От така от ситуація. Якась у них є така фірма, яка привозить дуже-дуже вкусне, дуже таке смакота така, <laughs> що дає якби вкуснятину нам. Ну, так, так, сьогодні такий приємний день, і мені так дуже хотілося б вам щось трошечки показати, дорогі мої друзі, дорогі мої господинки, які маєте щастя, побудь якусь хвилиночку зі мною і до приготування. І так, я зараз буду все кидати, буду готувати і буду вам потім все це показувати. Тому до теми, до приготування. І так, показую. Включила, трошки лью олійки, небагато. Так, все сюди. Дивіться, яке замариноване м'яско, гляньте. Єсть. Ложу такими кусочками прямо. О, даже не ріжу. О. О. Така красота замариноване. О, вау. Хто що любить. Але ми так готуємо. От. Бачите, і жариться. Вся маринад сюди. А, гляньте, це все для вкусу. Так, мабуть, на шестерку надо. Так. Воно жариться. Дивіться, яка красота. Це вже, вже, вже все готово. Замариноване. Гляньте, яка красота.
І так от, бачите, вам видно. Ой, хочу показати, гляньте, яка тут картошка. Це просто не картопля, я не знаю, гляньте, як людина. Боже, які здорові, величезні. З ума зійти можна. Я не знаю, чи три піде, чи дві піде. Зараз буду готувати далі. Поки тут жариться, накрила. Боже, як пахне, що це не можу вам передати. Гляньте, які були кусочки. І як дивіться, зараз воно підсмажується. Ой, гляньте, яке пахнюче, боже. Отак от. Смакота. Трошечки зараз іще. І дивіться, боже, яке вкусняче пахне. Просто, просто. І ось трошки нарізала картошечки. Бачите, все, щоб ви бачили, все у мене є. Це приготується, потім буду все по чуть-чуть кидати сюди. Так. Але все ж таки зараз накрию, хай воно собі втушується чуть-чуть до готовності. Хоча е, курка, вона дуже-дуже, як кажуть, швидко готується. І я все швиденько приготувала, далі буду показувати вам. І так, трошечки воно. О, гляньте, як добре. Єсть. Угу. Гляньте, яка красота. Дивіться, які були пласти. Як, гляньте, воно хорошо під цей. Но у нас є грибочки. Зараз я кидаю сюди грибочки. Так. От я мало вам показувала. Зараз я кидаю, вони порізані, помиті вже. Це теж сюди. Хай трошечки, о, запах такий, боже, з цим маринадом. Люди добрі, як пахнючі. Угу. Зараз хвилин скільки піджариться. От. Хай піджарюється. Зараз хвилин п'ять-сім і все добре. І піде. На шістерочку поставила, дуже хороша ця, е, цей бревілі, дуже, я не знаю, електричне. Я хотіла того казанчика, але я не хазяйка і, і другий раз не можу на тому, чим я хотіла. Але дійсно в цьому дуже добре готувати. І так, прожарилось.
Грибочки прожарилися вместе з м'яском. Тепер я кидаю, зараз покажу вам. Цибулька йде в мене і морквочка. Це можна в місці кидати. Я завжди так роблю. О, як добре. Ну, тобі смакота така, гляньте. О, маю помидорка, вона не завадить. На ходу ріжу, маленька. Отак от. Отак. І хай собі готується, піджарюється. А, гляньте. Всього потрошки. Так, накриваємо і даємо трошки протушитися. І так, дивимося далі. Ладно, так будемо класти. Вже воно, дивіться, добре прожарилося. Файненько, пахнюче все. Так. Кидаю перець свій. Хай він також протушується. Єсть. Гляньте, яка красота. О. Він зараз чуть-чуть протушиться. О. І додамо потім водички на то, щоб потім кидати картопельку. Так, зараз показую вам. Це вже в мене до готовності. Дивіться, добре, прожарилося, щоб я чувствувала, щоб воно не було кашею. О, гляньте, все прожарилось, так? Ну, для смакоти я собі експериментую так. Ложку якусь ложу майонеза. Так. Ну, господи, ще й не хоче відставати. І так ось сюди. Можна сметану. Хто хоче сметанку, кладіть сметанку. Я кладу другий раз більше майонезу. Мені щось так вкусніше. Так.
Так, смакота така буде. От і все. Знаєте, це якби домашня сметана. Я тут ще не дуже все знаю. Ну, вже хоч знайшли, де молоко продається, але не завжди можемо ми купити, бо в нас трохи біда. Ми не це не під воротами в нас, це треба йти проїхати машиною, щоб все це купити. Бачите, да? Файненько все, хай собі пережарюється. Отак. Ви тільки подивіться, яка смакота. Боже. І кусочки м'яска, які гарненькі, і грибочок, а запах який, ой, ой Боже, пахнюче все таке. От ще трошки пропариться і потім добавлю ще. Ви знаєте, кожний експеримент люба господиня по-своєму готує. Тому не осудіть мене, бачите, як я приготувала, пробуйте, робіть свої рецепти, викидайте. Ми будемо пробувати. З цим проходить так наше життя. І я вважаю, що це тут нічого страшного немає. Наоборот, ми живемо, ми живемо, ми не пропадаємо. І так, показую, що вже готово в мене все. Бачите, прожарилося все добре, вжарилось. Я сюди лью водички. О, воно должно пропаритися. Зараз. Гляньте, яка красота. О, бо мені треба буде картопельку, воно перекипить. Гляньте, яка смакота. Ой, ну як таке не поїсти? Бачите? О, залила водички. Я не дивилася, скільки, кожен по-своєму. Одні люблять рідше, другі люблять, щоб воно було трошечки без водички, але я люблю, щоб була юшечка. Тому поставила так. Так, хочу сказати, треба щепотку якоїсь сольки кинути, бо попробувала, і мені кажеться, що солька повинна бути. Тому підсолила по вкусу. Кожний сам собі буде готувати. І так, гарненько прокипіло. Дивіться, яка красота. Кидаю картошку, але картошка в мене от такими, дивіться, бачите, величенькими кусками. Я її не дрібоню. Ми любимо, коли в нас картошка є ціла. Гляньте, як файненько. Я не знаю, які господинки ви, як ви готуєте, дасте свій рецепт, попробую вашого рецепту. Але в мене так, дивіться, які. І вона ціленька потім іде. Бачите як? О. Сім'я то невелика, понімаєте, кожен по-своєму. Але для мене це вообще. От і все. Дивіться.
М'ясо не должно бути перевареним. А, тому так от. Картошка дуже швидко готується. Тут, правда, в Новій Зеландії, правду сказати вам, дивіться, як файненько. О, красота. Більше, звісно, вони мороженою картошечкою готують собі, не готове покупають. І так воно у них є. Так, показувала вам, як я готую. Ви ж подивіться, яка у мене картопелька з м'яском. Ну, дівчаточка мої рідні, ви гляньте, хлопці. А ну попробуйте ви приготувати так. Моя кухня на ура. Гляньте, яка вона файна. При кінці кидаю ще один лавровий листичок. Приправи там можна кинути, хто хоче собі до смаку. Я маю ось е, петрушечки, трошечки сельдерея чуть-чуть, я потім в кінці вже, коли буде готове, потім вже кидаю. І так даю йому готуватись далі картопельки. Надо повернути трошки, о. Але я люблю, щоб мала юшечку, люба картошечка, яка б там картоплиночка не була наша. Ой, гляньте, яка красота. Ось так от. Але це дуже-дуже приємне і смачне буде. О! І так, трошечки в мене є зелені. Дивіться, що я роблю. Картошечка вже почти готова. Тому отак от запах хай собі буде, пожалуйста. От вам і готова картошка, картопелька. Українська також приготування. Кухня моя на ура, мої господинки. Ви бачите, попробуйте так, як я. Можна сметанку додати, можна майонезу додати, але це ваш вкус. Як вам нравиться, це ваша смакота, тому ви готуєте по-своєму. Але я показала, як я сьогодні приготувала картопельку з м'яском. У нас називалося жарке. Як зараз воно називається, не знаю, але в мене отак. Так що я поділилася з вами.
Тому показую вам сьогодні, гляньте, яка красота з м'ясом, моя картопелька, господинки. Дуже ділюся вам і показую, яку я сьогодні приготувала смакоту. Тому бажаю всім: готуйте, пригощайте, смакуйте, будьте добрими, будьте вічливими, дайте здоров'я всім, скільки ви зможете, і радості. Оце побажайте, оце саме головне, миру на землі, нашій Україні, виграти, вижити, вистояти, щоб у нас все було добре. Дорогі мої, я була з вами сьогодні, Валентина, тому пригощала вас усіх і показую, як я сьогодні провела свій день. Я була з вами сьогодні. Дякую всім, хто був. Ставте мені лайки, пишіть коментарі. Я з вами. І до зустрічі! Па-па!